Показую палітру кольорів нашого слінга 4007 з от такою передньою величезною кишенею для iPhone 17 Pro Max або якихось великих смартфонів. Перший колір — це колір RY. Це ось такий теракотовий з вираженими розводами шкіра. 2460 гривень. Відправляємо на ложку, відправляємо без передоплат. Чорний класичний Crazy Horse, чорний як тонований джип з от такою от темною фурнітурою. Класичний чорний Crazy Horse. Що про нього сказати? Чорний є чорний, Crazy Horse є Crazy Horse. Рудий або коньячний Crazy Horse. Такий самий, як теракотовий, але більш однорідний, менше розводів, менше царапин, виглядає більш класично. Синій Crazy Horse дуже красивий, дуже приємний колір. Камера, певно, не передає всю його красоту, всю прелесть. Дуже унікальний колір. Рідко хто носить сині сумки. А дарма. Теж 2460 гривень. TARWA 4007. Ось такий чоловічий слінг, два відділення. Передня кишенька, задня кишенька вертикальна, все є. У класика класик коричневий Crazy Horse. Це матовий Crazy Horse, все той же. З вираженим природнім малюнком шкіри. Піддається царапинам, з часом набуває класнючої патини, неповторної, індивідуальної тільки під хазяїна, дивлячись, хто як його носить. Два відділення також, ремінь широкий, зручний, фурнітура металева. Смарагдовий Crazy Horse, це вже, можна сказати, класика в цьому сезоні. Дуже красивий, дуже класний при природньому освітленні. Це просто перлина цього сезону. Чорна напа, єдина напа з наявності, що я можу показати. Також може бути руда напа, може бути коричнева напа, може бути теж теракотова напа. Вона відрізняється від Crazy Horse тим, що вона дуже м'який виріб, дуже м'який слінг для любителів м'яких речей, курточок і тому подібне.